Доброго вечора, а із вами телеведучі телебачення, неймовірного телебачення, неймовірного банана. Неймовірний банан, і сьогодні неймовірне телебачення, неймовірний банан. О, так, і я, звісно ж, звісно ж, я неймовірний телеведучий неймовірного телебачення, неймовірний банан. Вау! І сьогодні вже, як ви давно чекали, просили, писали листи, емайли, забросали нашу почту фанатськими листами продовження вашого улюбленого серіалу про динозаврів. Так, ми вже на кінець придумали концепцію. Там спочатку не було ні назви, ні персонажів, нічого не було, ми просто всім просували. І вам так сподобалося, ви ми були в шоці, ці, там море листів, море листів. Одна людина просто прислала... Ну, це особисті і були всі листи від однієї людини. Вона прислала, я не знаю, ну, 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 писем, там, я не знаю, ну, сотню, ну, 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 може, більше сотні, ну, може, тисячу, може, може, мільйон там було листів, я не знаю, там, ну, там було дуже багато, ми всі навіть не змогли прочитати. Там все було, і він просив, умоляв, там, там далі серіал, він писав, що він почав творити по цьому серіалу, він написав фанфік, два фанфіка, три фанфіка, він написав, він, <laughs> він, він, нарисував, він намалював багато фан-артів, він намалював, я навіть не знаю, що таке фан-арти і фанфіки, але, але він дуже великий фанат, він просто умоляв нас продовжити цей серіал, і ми такі, ну, добре. Він, правді, дуже просив закрити наше телебачення, в принципі, але продовжити серіал. Але ми, <laughs> звісно ж, продовжили серіал. Звісно ж, продовжили серіал. І сьогодні друга серія. Серіал про динозаврів. Зараз буде заставочка, заставочка буде з серіалу. Ось і, е, і нова серія. Неймовірна, чудова, неймовірна серія. Пам-пам-пам-пам, не переключайтесь, заставка серіалу про динозаврів. Улюблений усіма серіал, улюблений усіма серіал, без нього не можем жити, без нього не можем спати. Пам-пам, там динозаври ходять, там динозаври бродять, і не тільки динозаври, тому що це неймовірний серіал. Пам-пам-пам-пам-пам. Боже, я розплакався, така трогательна серіал. Заставка така. Боже, там якась серія, напевно, неймовірна. Ти що, знімаєш? Не знімай взагалі, ні. Ні, не знімай. Я ж...
Серія серіалу про динозаврів. О, ні, здається, я новенький у школі, що ж робити? Ніхто зі мною не хоче товаришувати, але я ж такий файний акульонок. Хм, може познайомитися з тим тиранозавром? Він виглядає файно. Я хочу піци, я хочу піци, я хочу піци. Воу! Так, це цікава пісня для мого рок-гурту. Всі дівчата-динозаври будуть моїми, напевно, не знаю, можливо, мій рок-гурт не такий вже й кльовий, та взагалі я не дуже впевнений собі. Привіт, тиранозавру, давай познайомимося і станемо найкращими друзями, а потім я в тебе закохаюся по сюжету серіалу. Хм, ти дивний, але ти мені подобаєшся, і ще я тебе навчу, напевно, грати на гітарі. Ти згоден? Так, звісно, я дуже радий, бо я хочу грати на гітарі. О ні, хлопці, катастрофа, катастрофа, катастрофа! Що сталося, Джонатан? На нас напали гуманоїди і тепер збирається знімати голлівудський фільм про зомбі-апокаліпсис. Здається, ця справа для мене. Для Бена Голубоглазого. У наступних серіях. Насправді ми не знаємо, що буде далі, і ми не впевнені, що взагалі будемо продовжувати цю сюжетну лінію, цей сюжетний поворот, але ми хочемо вас зацікавити, когось іншого, можливо, окрім того фаната, бо, ну, можливо, хтось ще зацікавиться, не знаємо. Ну, коротше, ось в наступних серіях, сподіваюся, комусь буде цікаво. Коротше, чекайте наступні серії, там, напевно, можливо, буде відомо, чи потоваришували тиранозавр та акула, та взагалі, як там все сталося, як там з гуманоїдом. Я... Ну, коротше, можливо, ви дізнаєтеся. Я не впевнена. Я як режисер не впевнена. А. Хоча, можливо, я і не режисер. А хто я? Це була неймовірна, неймовірна серія. Я вже чекаю наступної серії. А на цьому наше телебачення, на жаль, хоча ні, не на жаль, закінчується, тому що, звісно ж, ви чекали весь цей час нескінченну рекламу, а вже ж. Тому зараз, як ви і чекали, нескінченна реклама! Уху!
Oh, God, please, no! No!